Привіт! Мене звати Ліза Бордунова, я головна редакторка «Вектор», нудного медіа про креативну економіку. І разом з PaySpaceMagazine Awards за підтримки Visa ми розповідаємо про незламний український фінтех, про те, як йому вдавалось, як йому вдається і що чекатиме на нас далі. Минулого року відзначання найкращих компаній та експертів на ринку фінансових технологій проходило у дещо іншому форматі. Гарні люди, у гарному місці, офлайн. Однак повномасштабна війна внесла свої корективи, та українці традиційно проявили свою незламність і продовжували роботу попри все. Тож цьогоріч премія проходила онлайн. У цьому відео Vector разом із PaySpaceMagazine Awards за підтримки Visa розповість про основні тренди українського фінтеху з початку повномасштабної війни. Що, власне, відбувалось в індустрії. Тож enjoy!
Насамперед, окрім загальних викликів, пов'язаних з інфраструктурою, інтернетом, зв'язком, електрикою, ці виклики, які були у загально усій країні, є притаманні виклики, які були у банкінгу та фінтеху, на яких можна зробити акценти, бо ми, вони могли мати дуже негативний вплив, якщо б вони не були вирішені. По-перше, це уявлення компаній та людей, які керували цими компаніями, уявлення свого місця у тій, у тих подіях, які відбувалися, і у тій боротьбі. Бо зазвичай компанії думають про свій власний розвиток та про, про, про свої власні потреби. Але у той момент, коли це все почалось, коли почалася війна, треба було миттєво уявити, що від тебе залишить не тільки доля твоєї компанії та твоїх людей, які в тебе працюють, а й доля усієї держави.
Звичайно, на перше місце протягом останнього року, цього року, да, тобто двадцять другого року, який вже закінчився, але ем, важливою річчю це була безпекові ризики, як їх забезпечити. Адже безперебійність всього фінансового сектору, банківської системи або роботи фінтехів – це дуже важливо і критично в кризисні часи. Адже безпосередньо клієнт не має відчувати на собі якихось проблем з розрахунками карткою або мати можливість розрахуватись будь-де в будь-який час, коли йому це потрібно. І ми бачили це однією з своїх стратегічних цілей протягом двадцять другого року. Ми займалися безперебійною роботою, тобто ми допомагали банкам побудувати додаткові канали, хмарні рішення для того, щоб вони задовольняли потреби наших карткотримачів. Так. І ем, важливо також було не забувати і про розвиток, адже безперебійність – це добре, але буде завтра, і завтра потрібно втілювати нові рішення. І ми розуміли, що потрібна підтримка малому та середньому бізнесу, тому тут викликів дуже багато. Да? І з'являлись нові рішення, які допомагали приймати платежі, такі як Tap to Phone, наприклад.
Ще дуже один такий вагомий фактор відсутності Ну, коротких горизонтів планування – це психологічний фактор у тому плані, що банкіри та фінансисти, вони мають розглядати найбільш негативний сценарій. І ти не хочеш його розглядати, а тобі треба. І ти плануєш все таким чином, щоб що буде, якщо завтра у моє місто зайде ворог. Ти не хочеш цього розуміти, але це ти маєш робити.
Скажімо так, про бізнес-модель, яка була, да, тобто ми розуміємо, що похитнулись дуже доходи, і дуже важливим було зробити крок вперед назустріч малому, середньому бізнесу, назустріч банківській системі. Ми зі свого боку обнулили е, і транзакційні комісії, і міжбанківські певні комісії, звели до нулю для того, щоб бізнес міг, міг адаптуватись, знайти нові для себе рішення і, звичайно, відповідати на потреби споживачів.
У банкінгі, у фінтехі майже немає процесів, які можна змінити за одну добу, перенастроїти і запустити їх. Це дуже, кожне рішення має вплив у майбутньому, і це у ці всі наслідки ти маєш прогнозувати для, для того, щоб твої процеси нормально працювали. І коли ти не знаєш, що буде через одну добу, а ти, тобі треба приймати рішення, це, це дуже складно. Основа для вправного подолання цього виклику – це була регуляторна робота Національного, Національного банку та інших регуляторних органів, насамперед Національного банку, яку він проводив починаючи з дві тисячі п'ятнадцятого чи шістнадцятого років. Усі учасники зрозуміли, навіщо ті стрес-тестування, навіщо ті формування резервів, навіщо ті всі звіти, тому що система була готова до розвитку до таких подій, звісно ж, ні, але до негативних сценаріїв була готова. Розвиток технологій, діджиталізація, перехід в онлайн та залученість населення до фінтеху та онлайн-банкінгу. Не треба було навчати людей не користуватися готівкою. Усі розуміли, якщо ти не можеш користуватися готівкою, в тебе було вже готове рішення користуватися в безготівковими переказами, чи то картками, чи то безпосередньо переказами.
Я вдячна регулятору в цілому фінансовому сектору, що всі працювали спільно, тобто це був сплачено, та, тобто якісь речі, які дискутувались, виносились на дискусію, приймались рішення, як краще в тій або в іншій ситуації поступити, бо які обмеження необхідні, так, і Багато рішень, які приймались, вони приймались спільно із платіжними системами, з консультуваннями, з банками. І таким чином, мені здається, завдяки цьому ми непогано завершили двадцять другий рік без жодних коливань, я б сказала. Да? Тобто можна, хтось може ставитись позитивно, хтось може ставитись негативно до будь-якої регуляції, яка приймається. Але вони були ефективні, і це головне, адже система стабільна.
Дуже висока кваліфікація учасників ринку, ну, персоналу і топ-менеджменту, і безпосередньо тих працівників, які працюють у фінтехі та у банкінгу.
Кожне рішення має дві сторони медалі, тобто для когось вона позитивна, для когось вона негативна. Але якщо оцінювати в цілому країну, то мені здається, що вчасно були зроблені обмеження щодо виводу готівки, грошей з ринку, що допомогло економіці стабілізуватись і працювати всередині. Тобто внутрішні інвестиції вони мали, тобто економіка мала працювати, тому бізнес мав переінвестувати всередині країни. І це дуже важливе рішення, да, тобто і обмеження. Адже бізнес може не погодитись з ними. І, звичайно, що було багато з цим і негативних висловлювань, але в цілому це правильний крок, який зробила. Обмеження щодо кількості переказів, обмеження щодо сум переказів, це все, навіть якщо і здійснювалося або втілювалося, воно базувалося на реальних обсягах, які необхідні клієнтах. Тобто ми оперуємо великими масивами даних, ми працюємо з Big Data. І, звичайно, що Національний банк консультується, оцінює ситуацію і приймає рішення, базуючись на таких великих даних.
Дуже багато банків е, от прям з волонтерами дуже плотно працювали для того, щоб забезпечити і збор коштів, і перекази коштів, і, і перекази коштів за кордон. Волонтери дзвон, могли дзвонити топам, казати, там, мені не відкривають рахунок, там, або у мене, в мене там застряг якийсь платіж, і це фактично в ручному режимі вирішувалося. Щодо прикладів викликів від чи запитів від фізичних осіб, ну, це, це готівка. Тобто ми пам'ятаємо черзі в банкомати перші, мабуть, кілька днів, кілька днів, але їх потім не було. Усі підлаштувалися, або у онлайн банки запропонували такі, банки та фінансові установи запропонували такі умови, що в онлайні було зручніше та безпечніше.
Також були знижені комісії, також були пільгові умови. І частково потік ушов в онлайн, частково забезпечили готівкою, бо це було у пріоритеті. У пріоритеті не тому, що ми бажаємо, щоб, щоб усі наші розрахунки були у готівці, а тому, що це дуже важливий психологічний фактор. Якщо в мене в руках мої гроші, то, то держава піклується про мене і держава забезпечує мою безпеку. Тобто доступ, доступ до грошей – це дуже важливий психологічний фактор.
Обсяги ем, транзакцій, які безготівково, да, раніше ми мали як обсяги, да, тобто що вони будуть зростати. Було очікування, що, звичайно, можливо, спади, можливо, да, тобто якісь проблеми, але ем, на тлі того, що не можна було розрахуватись взагалі, там, і готівкою її не було, там було дуже багато проблем. Ми бачимо, що є стрімкий ріст безготівкових платежів. І це surprisingly, так, дивовижно, так, що протягом такого важкого періоду ми бачимо зростання платежів. Дуже зростає цифрові канали, цифрові канали приймання платежів, бізнеси перестроюють свої бізнес-моделі на e-коми, на нові канали приймання платежів. Важливо зазначити, що з'являються нові кооперації між рітейлом і фінтехами, які важливі, да, для клієнта. З'являються кооперації між Мінцифрою та фінтехами, та банками, та платіжними системами. Тобто є розвиток діджитальної системи в цілому.
Ще один тренд, про який я хочу сказати, це міжнародний вектор розвитку українського фінтеха та банкінгу, обумовлений і реаліями, це такими як релокування багатьох українських фінтех-компаній за кордон, в знаходження багато наших співвітчизників за кордоном, які потребують звичні їм фінансові сервіси на звичному рівні. Та в те, що зруйнована економіка і в ринку, ринку як того комерційного в нас не те, щоб нема, але дуже-дуже мало. А компаніям потрібно заробляти гроші для, для свого розвитку та для підтримки держави. І ці гроші є на Заході. Тому компанії йдуть, йдуть туди. Ми вже е, чуємо про гучні виходи, е, ми чуємо про заяви, про заяви о планах на, на виходах. І в цьому році ми почуємо про продукти, які вже розробили та впроваджують ті компанії, які релокувалися у Європу.
Всі роки ми, ми робили для того, щоб ринок е, мог дізнатися об'єктивно кращих, орієнтуватися на них та розвиватися. Це була головна місія та головне завдання цієї премії. Цього року насамперед ми хочемо віддячити ринку, віддяч, віддячити е, тієї ролі, як, яку він зіграв в наших перемогах. І для звичайних людей це не очевидно і незрозуміло, що хтось робив щось надзвичайне для того, щоб він мог розрахуватися в магазині, чи в інтернеті, чи зняти готівку, чи взагалі зберегти свої гроші. Але це дуже-дуже велика робота і дуже-дуже складна, з дуже-дуже непростими рішеннями. І вона була зроблена на двісті відсотків. І цього року ми ставимо за місію собі розповісти це людям.
Головне, щоб ми не зупинялись, не дивлячись на різні зовнішні фактори. Звичайно, ми чекаємо перемоги. Звичайно, ми хочемо втілювати нові технології, розвивати і мати е, нові яркі проекти, які ми б могли б похизуватися у всьому світі. Але ми розуміємо, що потрібно кожному робити на своєму місці ту роботу, яку він знає найкраще. Да? І саме тому в нас є плани щодо подальшого розвитку диджитального аксептансу, тобто приймання платежів в цифрових каналах в різних варіантах, в різних, в різних партнерських схемах. Ми відкриті до нових пропозицій, які а, можуть приносити фінтехи, да, тобто які хочуть втілювати або навіть, якщо ми говоримо про блокчейн, або якісь цифрові валюти, да, тобто ми відкриті. Проєктів дуже багато. Мені здається, що головне, щоб економіка країни розвивалась. І якщо для цього потрібно більше інвестувати часу в мобіль... в малий та середній бізнес, звичайно, ми готові. Ми готові бути там, пропонувати нові рішення спільно з партнерами, спільно з рештою фінансового ринку, з банківським сектором, з регуляторами, робити нашу країну краще.
У наступних відео «Як вам вдалося український фінтех» на вас чекатимуть розповіді про розвиток у двадцять другому році, стабілізаційні заходи, які вживались, і запуск нових проєктів. Як їм вдалося не лише втриматись, але й нарощувати оберти, і незламно крокувати попри все, що відбувається довкола. Я не хотіла цього казати, але моя концертна директорка попросила. Лайк, коментар, колокольчик, підписка. Enjoy! І нехай усе вдається!